Делает. Только я не понял, да, что он орал, что тревогу не было.
Укриття було в торговому центрі «Аполло» закрите, тобто біль, біля Юску, біля магазину «Юск» було зачинено або на ремонт, або, певно, на, на щось інше.
Або покажіть.
Тобто була вивіска, що входити з вулиці, але коли це взриви, на це просто немає часу.
Ви постраждали і чи мешкаєте десь поблизу, чи ні?
Так, я проживаю тут, тут поблизу, також мої родичі, мої батьки також живуть тут поблизу, але я не постраждав, постраждала тільки моя автівка. Слава Богу, що, що живий.
Що з вашою автівкою? Розкажіть, будь ласка, що, ну, що за автівка, що з нею, які пошкодження?
Ну, пошкодження — це автівка ЗАЗ одинадцять нуль два, тобто криша, стек, стік, скло по, по, по всьому кругу також розбите. Та майже все. Ну, кузов більш-менш цілий.